Я все життя жила і старалась заради доньки, а в підсумку все одно вийшла поганою для неї, бо не захотіла купити їй квартиру. Донька думала, що я, як інші заробітчанки, поїду в Італію і куплю їй житло. Вона звикла до того, що все має бути так, як вона хоче. Ми з чоловіком і справді з самого дитинства старались для неї, от вона і сприйняла це як само собою зрозумілий факт. Все, чого вона хоче, у неї має бути. Якщо в дитинстві чи в юності я ще була якось в змозі давати їй все, то зараз її запити вже давно перевершили мої можливості. Чотири роки тому Тетяна вийшла заміж. Вона захотіла шикарне весілля, і ми з чоловіком влізли в кредит, щоб все було на найвищому рівні. Свято майже на триста гостей, найдорожча зала в нашому місті, сукня за тисячу євро і ще багато дрібниць, які коштували чималих грошей. А після весілля я зрозуміла, що я у великих боргах. Моя сестра давно працює в Італії і мене не раз до себе кликала, та я все відмовлялася, але цього разу бажання пошвидше віддати борг перемогло, і я була змушена поїхати. Тетяна привела зятя додому, в нашу трикімнатну квартиру. Чоловік нічого не мав проти. Тарас, наш зять, йому сподобався, в принципі. Але минав місяць, другий, півроку, рік, а Тарас все ніяк не міг на роботу влаштуватися, казав, що чекає чогось особливого. Тетяна наша теж не дуже бігла працювати. Ось і виходило, що за все платив мій чоловік, і за їжу, і за комунальні послуги, а молоді все, що десь там підзаробляли, витрачали лише на себе. За кілька місяців я повіддавала борги, дякувати сестрі, яка відразу знайшла мені високооплачувану роботу. Я доглядала відразу двох літніх італійців, тому отримувала аж півтори тисячі євро в місяць. Робота була важка, але я хотіла швидше заробити, щоб швидше повернутися додому. Гроші я не відправляла в Україну, складала, щоб була кругленька сума, і дочка про це знала. Тому вона нещодавно мені заявила, що хоче жити окремо. Я навіть зраділа спочатку, подумала, що вони нарешті вирішили з'їхати і піти, що називається, на свій хліб. Але я помилилася. У Тані був інший план. Вона повідомила мені, що чекає дитину. Тому хоче, щоб я придбала їм окрему квартиру, бо вони не хочуть жити з батьком разом. Знаєте, якби не моя рідна сестра, я б дала дочці ці гроші, навіть не задумуючись. Але Валентина, як почула, відразу мені сказала, щоб я навіть не думала так робити. Мовляв, я так важко працювала, щоб знову залишитися ні з чим. Донька з зятем нехай самі заробляють, каже Валя. Я собі добре все обдумала і вирішила, що донька таки має рацію. Якщо я їм віддам усі гроші, то з чим я сама залишуся? Невідомо, скільки я ще зможу працювати.
Коли я відмовила Тетяні, вона дуже сильно образилася. Вже кілька днів від мене слухавку не бере. Я от вже й почала думати, може, я неправильно зробила, може, треба було таки погодитися.